Друзі, повертаємося ми в спортивний комплекс «Політехнік». Чемпіонат Тернопільського району з міні-футболу продовжується в нас. І другий матч сьогоднішнього ігрового дня – LARGO проти Олімпіка Тернопільського. LARGO в жовтій формі, Олімпік в чорно-білій традиційний. Кольори у суперників. І переходимо до складів команд. Розпочнемо з LARGO. Юрій Хруник на воротах, номер перший. Дмитро Гром'як 8-й, Вадим Капущак 9-й, 16-й Сергій Березовський, 11-й Богдан Дзюла, 2-й Ростислав Ціх, 15-й Андрій Капелян, 17-й Максим Безручко. В запасі 12-й Віталій, це не знаю хто, якийсь Віталій. Вибачте, так писали протокол представники LARGO, тому питання до того, хто це робив. Номер 13 Богдан Дзюла. Номер 5 Тарас Головатюк, 10 Максим Харчук, 99 Сергій Харчук, 7 Ярослав Мричко. Ну і зараз атака в нас від... Ну, зараз на Хомецького передача. Невдало він зараз чи то пробив, чи то спробував пробити, але в тому справа, що не забив Хомецький. Ну і зараз намагаюся я розвернути змоклий протокол Олімпіка. Всі протоколи вже сьогодні змокли, тому без прив'язки до команд. Давайте ознайомимося зі складом Олімпіка. Номер перший Артур Спришевський, 13-й Артур Корянов, 8-й Святослав Гречаник, 44-й Юрій Фай, 7-й В'ячеслав Дричик, 5-й Андрій Дричик, 9-й Андрій Божук, 17-й Олександр Хомецький, 2-й Богдан Божук, 4-й Даніл Косман, 88-й Вадим Олійник, 6-й Микола Грицаюк, 3-й Роман Уторобчук, 12-й Абдала Альтаях. От такий склад Олімпіка. Думаю, цікава у нас гра сьогодні, скажімо так, досвід проти молодості, досвід проти завзятості в нас на футбольному полі, штучному футбольному полі у спортивному комплексі «Політехнік». Досвід я маю на увазі, це, звісно, команда «LARGO», де виступають такі гравці, як Богдан Дзюла, головний тренер, нагадаю, футбольного клубу «Нарай». От зараз він з м'ячем віддає на іншого головного тренера команди Вищої обласної ліги Ростислава Ціха. Той вперед зіграв не точно.
Ну і треба, мабуть, все ж таки навести лад з протоколами, адже зовсім вони в якусь непридатність прийдуть. Зараз атакує Олімпік. Є шанс забити. Я, чесно кажучи, не зрозумів, чи забив Хомецький. Це все ж таки голкіпер LARGO сам заштовхнув Юрій Хруник м'яч до власних воріт, але факт є фактом. Олімпік то виходить вперед у нас. Отак от, друзі. Ну, до речі, LARGO грало також ще з однією молодою командою в попередньому турі з командою Альянс Тернопіль, яку ми сьогодні ще побачимо в останньому матчі ігрового дня. І тоді LARGO поступалося по ходу поєдинку навіть з рахунком 4-1, а все завершилося перемогою саме команди в жовтому з рахунком 6-5. Тоді Богдан Дзюла взяв на себе лідерську роль і зумів переломити кардинально хід поєдинку. Зараз Капелян пробиває по воротах. Ух, зараз Пришевський рятує свою команду. Артур Спришевський, важко йому було зараз реагувати, адже багато гравців було перед ним. Дзюла п'ятою на Ціха. Відбивається Олімпік. Капущак. Направо переведення. Знову Ціх сьогодні під другим номером. Залишається м'яч у LARGO і тільки зараз порушення правил проти Дмитра Гром'яка. І небезпечний штрафний удар до воріт недалеко. Пішов зразу м'яч встановлювати Капелян. Андрій Капелян, так, біля м'яча, гравець Нараєва, якщо ми знов про обласний чемпіонат згадуємо. Так, ще Ростислав Ціх біля м'яча. Ну, знову ж таки, два досвідчені футболісти. Дивимося, що вони зараз вигадають, яку хитрість або безхитрість. Отож, Капелян пробиває знову Спришевський в грі. Спришевський так академічно постелився на газон, відбив суто по-воротарськи цей м'яч. Не по футзальному, а саме по футбольному. Зараз Дричик, один з Дричиків. Під п'ятим номером це в нас грає Андрій Дричик. Так. Непоступливий гравець, попри там не такі, щоб значні габарити, але дуже такий рухливий. Зараз знову Андрій Дричик з м'ячем пробиває, влучає в Капеляна. Відскок підбирання за якраз Капеляном підбирання. Березівський підсковзнувся. Дощ у нас то не припиняється в Тернополі. І передача вперед на Хомецького. Чи наздожене він м'яч? Важко мені побачити за вболівальниками Олімпіка переважно.
Кидання за бокової, але в руки голкіперу LARGO. Не зразу він м'яч зафіксував. Спробував кинути на Капеляна, але той не обробив круглого. Ну, друзі, слизький м'яч в останніх матчах і обласної першості, і мініфутбольної. Це такий собі, ну, не знаю навіть яке слово підібрати, але це стає певною такою родзинкою, адже дуже важко голкіперам впоратися з м'ячем. Зараз хороший момент у Березівського, а от в кого влучив м'яч, не знаю. Здається, в Дзюлу чи, можливо... Так, в Дзюлу, я так розумію, м'яч влучив після удару Березівського, адже навіть кутового немає. Кидання вперед, LARGO виграє м'яч. Передача на Дзюлу, Дзюла буде боротися. Зараз із Пришевський з першого разу м'яч не зумів зафіксувати, а з другого зробив це впевнено. Віддав направо передачу на Фая, але той теж не обробив як слід круглого. Дзюла вкидання на Березівського, Березівський головою повертає невдало на Дзюлу. Бай за бокової сильно вперед. Хомецький пробиває по воротах, Ціх блокує удар, буде кутовий для Олімпіка. Кутовий для Олімпіка з лівого флангу пішов подавати сьомий номер цієї команди В'ячеслав Дричик. Розіграв цього разу з Артуром Коряновим. Корянов м'яч втрачає, може бути контратака від LARGO, але дуже повільно розвертаються події. Ну і Андрій Дричик перехоплює передачу вперед від LARGO, буде аут для Березівського. Березівський вперед на Ростислава Ціха, Ціх вперед на Капеляна, той в один дотик на Дзюлу. Проти Дзюли Андрій Дричик. Ну і бачимо, що запам'ятав те перехоплення від Андрія Дричика Дзюла, сфолив, вибачається. І матч, перепрошую, у нас продовжується. Гречаник біля м'яча, м'яч на половині поля Олімпіка. Дричик підійшов для розіграшу, але вирішив Гречаник зіграти вперед. Але зараз знову Андрій Дричик з м'ячем. Проти нього Ціх, той лівіше на Бая, Бай пробиває і влучає Капеляна. Перепрошую, в Капущака, звісно. Дев'ятий номер. LARGO – це Капущак. Ще один аут для Олімпіка і буде його вкидати за бокової.
Артур Корянов. Корянов кидає до штрафного LARGO. Капущак. Раз виграв верхову боротьбу, другий раз же Дзюла виграв. Ну і кидання вперед не точно на Капеляна. І що там було? Поштовх у спину був від Гречаника, тому штрафний для LARGO. Розігрує Ціх з Дзюлою. Дзюла повертає на Ціха, Ціх може пробити. Ні, віддає направо передачу на Березівського, заробляє LARGO кутовий. Нагадаю, що це другий матч нашого ігрового дня і взагалом п'ятий поєдинок туру, шостого туру. Подача. Там від Бая, наскільки я розумію, м'яч за межі поля виходить. Ні, все ж таки від Дзюли, адже буде удар від воріт. Так, показує Богдан Селовський, що треба Артуру Спришевському вводити м'яч руками у гру. Корянов вперед, передача в напрямку Андрія Дричика, не точно. Громяк направо віддає, там Капелян. Капелян вже в штрафній пробиває і влучає в Гречаника, кутовий для LARGO з правого флангу. Напружений матч, динамічний, без центру поля, як кажуть, грають команди. LARGO, кутовий, подача, але там тільки В'ячеслав Дричик, який вибиває м'яч за межі поля, і треба... Нарешті з'являється помаранчевий м'яч, яким чомусь не дуже полюбляли попередні дві команди. Чи він чи перекачаний, чи недокачаний, чи занадто червоний, я так і не зрозумів. Менше з тим, LARGO в атаці пробиває по воротах, знову гріз Пришевський, ще раз Пришевський. Вибиває Оторопчук м'яч подалі, Капущак, удар і не точно. Тож, друзі, другий матч ми сьогодні спостерігаємо. Не останній, але й не перший. В першому турі у нас Кристал поступився Опентеку з рахунком 8-1 на хвилиночку. Розгромна перемога Опентека. Ну і варто, я думаю, вас ознайомити з турнірним становищем команд, які зараз перебувають на футбольному полі. Станом, звісно, до попереднього поєдинку. Отож, ОЛІМПІК на п'ятій сходинці. Має ця команда в активі 8 набраних очок. А LARGO третя йде. І вже 12. 12 очок в активі цієї команди, 4 перемоги та 1 нічия. Після того, як LARGO поступилося в першому турі Максимівці з рахунком 5-0, я, чесно кажучи, небагато очікував від цієї команди, але було ще не зрозуміло, що Максимівка сильна. Ну і потім трошки підтягнулися гравці в LARGO і бачимо, що це бойова команда, яка зараз на другому місці перебуває.
На правому фланзі зараз боровся за м'яч Даніл Косман. І навіть до удару справа дійшла, але до неточного. Друзі, не забудьте підписатися на YouTube канал Асоціації футболу Тернопільського району, де всі матчі мініфутбольного чемпіонату у прямому ефірі. Березівський під пресингом вибиває м'яч вперед. Вдало до Дзюли, той доходить. Дзюла вперед на Капеляна. Капелян Ціха підключає. Ну, Ціх, так, знаєте, хотів вирізати на Дзюлу, але вже там дуже близько було до воріт суперника, і Артур Спришевський м'яч забрав до рук. Зараз Ціх в один дотик хотів зіграти на Капеляна, не точно, підбирання за Мричком. Ні, звісно, це не Мричко, перепрошую, це 10-й номер команди LARGO, це у нас Максим Харчук. Андрій Дричик рухає м'яч вперед, обігрує Ціха, рухає м'яч далі лівим флангом, вирізає на Хомецького, а той не пробив по воротах. Ну, друзі, активно поводять себе на лаві запасних Олімпіка. Я сподіваюся, що мене чутно. LARGO розпочинає чергову свою атаку. Березівський вперед. Влучив у Торопчука, і цього рикошету достатньо для того, щоб дійшов м'яч до Спришевського. Гречаник сильно вперед і точно на Хомецького. У Торопчук. Проти нього Ціх, він наліво. Наліво віддавав передачу на Миколу Грицаюка і бачимо, що і кутовий, перепрошую, аут заробив для своєї команди. Кидання за бокової Артура Корянова. Назад на Гречаника. Боротьба, Березівський. Корянов програє цю боротьбу і зразу виграє наступну. Грицаюк. Назад на Корянова. Треба виходити так з того флангу. Зрештою, переведення направо на Космана. І зачепився, зрештою, Андрій Дричик за м'яч. Чекає підтримки, немає особливо адрес. Віддає Косману, той на Хомецького. Хомецький не обробив як слід м'яч. І той дійшов аж до Юрія Хруняка.
Заходь, заходь, Вадим, заходь.
Капущак вперед на Дзюлу. В стінку той обігрується з Ціхом, але не дуже точно. Зараз здорово віддає в нас на Грицаюка. У нас Андрій Дричик і до удару справа дійшла. В грі знову голкіпер LARGO і ще один кутовий.
Хомецький зараз міняється, виходить Андрій Божук на футбольне поле. І не поспішаючи, гравці Олімпіка будуть виконувати кутовий. Нагадаю, що 1-0 рахунок саме на користь команди в чорно-білій формі. Кидання за боковою, відбиваються гравці LARGO, Андрій Дричик на підбиранні. Косман. Андрій Дричик сильно вперед. Божук зберіг м'яч для своєї команди. Грицаюк. Грицаюк не точно повертає на Божука і Капущак вперед. Знову Андрій Дричик в боротьбі. Капелян втрачає м'яч. Ну і колективними зусиллями Олімпік повертає його собі. Гречаник не буде нічого вигадувати, б'є сильно вперед. Прекрасна скидка від Божука на Уторопчука, але от повернення не вдалося і зрештою Хруник забирає м'яч до рук, вкидає наліво на Березовського, а от Березовський, я думаю, через погане важке поле не обробив цього м'яча. Кидання від забокової Дзюла. Дзюла програє боротьбу за м'яч Божуку. Божук, чи буде удар по воротах? Прекрасно зараз зіграв Божук. Тільки одного не вистачило влучити в дальній кут. Друзі, ну цікаво спостерігати за цим поєдинком, на відміну від попереднього, де OpenTech набив кристалу відразу. Відразу там все було зрозуміло щодо переможця. В цьому поєдинку не так все. LARGO атакує, Дзюла пробиває по воротах не точно. Я б на місці гравців Олімпіка пильнував Дзюлу, особливо в кінці поєдинку, адже він, мені здається, тільки на останні 5-10 хвилин набирає оптимальну форму.
Добрий день, заявку, якщо можна.
Там чорна, чорна. Зараз знову Божук з м'ячем. І що у нас? Простріл виконує на Грицаюка. Микола з м'ячем пробиває, влучає в Гром'яка. Направо передача. Оторопчук виконує такий, підрізав м'яч, хотів верхову передачу виконати, ну не знаю, таке собі рішення сумнівне. Але кутовий заробив Оторопчук. І сам пішов подавати, але не найвищий з гравців Олімпіка чомусь виконує кутові. Ну, така собі логіка, знову ж таки, але їм видніше, звісно, свої можливості люди знають краще, ніж коментатор, але коли найвищий гравець виконує кутовий, це дивує трошечки.
Капелян що? Втрачає м'яч Капелян, виходить він саме від гравців LARGO. А і, друзі, поки в центрі м'яч, зазирнемо в програму сьомого туру. ОЛІМПІК зіграє з ентузіастом в сьомому турі, а LARGO зіграє проти Автоцентра 88. Дзюла корпусом прикриває м'яч і буде кутовий для LARGO. І пішов подавати у нас Максим Харчук. Цей кутовий. Простріл і не влучає по м'ячу Богдан Дзюла. Ну, не його хвилини, знову ж таки. Його хвилини, як правило, в кінці. Він як той, знаєте, козир, який тримаєш до кінця гри, і він його дістає з рукава і вирішує питання. Як мінімум в минулому турі саме так було. Ціх. Направо передача. Знову Дзюла. Зупиняє м'яча. Ну, але під пресингом зараз перебуваючи Корянова, тільки аут заробив для LARGO. Ціх. Направо знову на Дзюлу. Ну, це така собі зв'язка головних тренерів. Зараз невдало вона зіграла. Треба на Оторопчука ж перевести. Є переведення на Оторопчука. Ну, шанс у Олімпіка. Ну і пенальті. Пенальті в нас заробляє Божук. Так, буде пенальті. Отримує гірчичника голкіпер LARGO. Ну, якби він не збив суперника зараз, то могло б бути, ну, скоріш за все, той би забив гол. Але зараз ще є шанс у голкіпера LARGO врятувати. Не треба було йому нічого робити, адже не влучає по воротах. Банально не влучає Артур Корянов. Не знаю, чому саме він пішов виконувати це пенальті. Ну, але рахунок не змінився. ОЛІМПІК надалі 1-0. Попереду знову Божук. Прибирає м'яч під себе. Проти нього Березівський. Дричик. Бай. Бай. Подачу на дальню стійку. Там Грицаюк. Скидка головою, але скидка просто за межі поля. Кидання вперед. Ну, слухайте, треба Юрію Хрунику, мабуть, зав'язувати з цими вкиданнями далеко. Не виходять вони в нього відверто. Божук зараз зупинив м'яч, здавалося б, але Капущак, який поруч перебував, за рахунок довгих ніг виштовхнув м'яч з-під ніг Божука. Бачимо, зараз той рубається у відборі. Кидання на Капущака. Капущак направо переходить на Тараса Головатюка. Той віддає на голкіпера сильно вперед. Ну і бачимо, що дуже впевнено Гречаник скидає в руки вже своєму голкіперу Артуру Спришевському. Не вдається поки перейти Олімпіку на чужу половину поля.
Флоріанов. Поновилася гра. Кидання знову від голкіпера LARGO вперед, знову невдало. Ну, фактично віддає він кожного разу м'яча супернику, і Божук пробиває. Божук той, що Андрій, адже було в кількох попередніх матчах Божуків двоє в складі Олімпіка. І заробляє, знову ж таки, Божук цього разу вже не пенальті, а тільки кутовий. Грицаюк пішов виконувати. Трошки впав у нас темп поєдинку після того пенальті. Перехоплення від LARGO. І не точна передача вперед від Сергія Харчука на Ціха, але проти Ціха порушили зараз правила. Тому нарешті все ж таки м'яч до LARGO переходить. 2 хвилини залишилося грати у нас в першому таймі. Капелян направо на Сергія Харчука. Той подачу виконує. Андрій Дричик п'ятою відбивається. Божук зачепився. Дричик вже в атаці, бачимо, встигає підключитися. Б'є по воротах. Ну і зрештою, правильно, думаю, Юрій Хруник зараз вирішив не фіксувати слизького м'яча, а просто його відбити в сторону. А от чи аут чи кутовий зараз побачимо. Кутовий все ж таки для Олімпіка. Грицаюк. Подача Грицаюка. Перший на м'ячі Капущак. Буде ще аут для Олімпіка. Хто вкидає, а вкидає Торопчук. Так. Торопчук кидання і знову. Капущак виграє верхову боротьбу, щоправда, підбирання з Олімпіком. Грицаюк подача без адреси. Подача на дальню стійку. Капущак. Опускається трошки нижче Березівський в пошуках м'яча віддає. Ціх зачепився за м'яч, підключає Капеляна, Капелян пробиває, влучає. Якщо я не помиляюсь, у другого номера Олімпіка Богдана Божука. От да, двоє Божуків вже на полі, наскільки я розумію. Так, другий, дев'ятий номер. Тож будемо уточнювати. З м'ячем далі LARGO. Дзюла направо на Сергія Харчука, той пробиває, влучає в Грицаюка. І на цьому перша половина зустрічі завершилася. 1-0 попереду Олімпік. Не реалізувала ця команда ще й до того пенальті. Матч цікавий, не перемикайтеся, за хвилину він поновиться.